Одне таке важне запитання, який хрестик носити з розп'яттям чи ні? Бо, щоб сказати, от 100%, що треба носити з розп'яттям, я так не скажу. От 100%, що носити без розп'яття, я так не скажу. Чому? Бо я завжди проти любих речей, які відводять поняття від Христа. На другорядні речі. А це православний хрест, чи греко католицький А нога на ногу чи ноги, ноги рядом. А є перепонка в Христі чи нема? І якби ви казали, що чи є перепонка в Христі, згадуючи Хрест? Добре. А як ви кажете, а перепонка там є? А нога на ногу чи по дві ноги рядом. Мене дуже завжди. Лякає, що говорячи про Хрест, ми про нього не говоримо, а поговоримо про його якості з розп'яття, без розп'яття, нога на ногу з перепонкою, католицький, православний, грецький ще якісь. Хрест Христовий. І апостол Павло каже, не Бог мене боронить чимось іншим хвилинця Христом Христовим. Хрест христовий є важний. Хрест Христовий на мені на ланцюжку символізує, що я християнин. Крапка. Не треба відводити в сторону з розп'яття, без розп'яття, католицький, не католицький. Хрест Христовий. І Він зображається у різних формах. І з розп'яття, і без розп'яття, і дуже добре. Як хочете, так носіть, але щоб ви знали, як ви його носите, не через те, що там є розп'яття, або через те, що там нема розп'яття, а через те, що це Хрест Христовий.